Дорогі глядачі нашого каналу Церкви Надія, вітаємо вас в ефірі, і сьогодні у нас буде особлива розмова. Перед тим, як ми її розпочнемо, я хочу почати із такого вступу. В селі Тарасівка на окраїні знаходиться одне приміщення, на яке неможливо не звернути увагу. І, мабуть, кожен пересічний громадянин нашого села чи сусіднього містечка, він звертає увагу на це приміщення і в нього викликає, і в нього виникає ряд запитань. Що це за приміщення, що тут відбувається і так далі. Тому з цією ціллю ми вирішили записати цей ефір для того, щоб ближче вас познайомити із церквою Надія. Сьогодні з нами є в гостях є очільник е, релігійної громади, або по-іншому це звучить Християнська помісна церква Надія, пастор Сергій Манелюк. І я хочу задати йому ряд запитань, які допоможуть вам ближче познайомитися із цією громадою віруючих людей, які приходять сюди, щоб служити Богові. Отже, почну із самого простого. Я попрошу нашого гостя коротко представитись і розказати про свої службові обов'язки в церкві Надія.
Я вас вітаю, дорогі слухачі, дорогі глядачі. Мене вже відрекомендували. Моє ім'я Сергій Манелюк. Я є пастор церкви Надія, тобто церкви, про яку вже було сказано, яка знаходиться на околиці Тарасівки. Але, незважаючи на це, повз неї проходить багато людей, тому що це такий пішохідний шлях до Боярки. Мої обов'язки як пастора – це духовні обов'язки. Тобто я, як священнослужитель, проповідую, навчаю, також керую всіма організаційними питаннями. Тобто, звичайно, є адміністратор, є диякони, які виконують всі адміністративні обов'язки, але всі в тій чи іншій мірі підзвітні пастору. Тому все, що відбувається, пастор – це як керівник, ну, юридично так воно і є.
Тому ось такі мої обов'язки. Але більше, звичайно, пасторське служіння – це все-таки духовні обов'язки, це проповідь, це молитва, це відвідування членів церкви, це молитва за хворих, ну і все, що з цим пов'язане.
Дуже дякую. З того, що ви розповіли, можна сказати, що це є досить великий шмат праці, яку ви виконуєте в церкві Надія. А ось таке цікаве питання. В церкві є таке поняття, як служіння. Тобто, коли людина щось робить у церкві, ми це називаємо служінням. І я хотів би запитати, а все ж таки, яка відмінність між працею і служінням?
Дуже дякую, хороше запитання. Справа в тому, що праця – це робота, і дуже часто праця, особливо коли це на таких, ну, в організаціях, вона вимірюється заробітною платнею або щось в цьому роді. Служіння, воно відрізняється, тому що служіння – це, це, по-перше, добровільне, ніхто не примушує. А з іншого боку, ну, служіння теж може винагороджуватися, але, як правило, принаймні ти не очікуєш. Коли ти служиш, ти не очікуєш, що тобі за це буде якась нагорода. Коли нагорода приходить, чи це матеріальна, чи це навіть фінансова, чи це якась інша, це розглядається як благословення. І для тебе це приємно, але це не те, не те, що є мотивацією твоєї праці. Тому служіння – це добровільна посвята Богу і людям.
Добре, отже, те, що ми почули, то роль пастора в церкві в першу чергу це служити людям.
Так.
І моє питання, а чи легко служити людям? Ми розуміємо, що в церкві дуже різні люди. І особливо, коли приходять з вулиці, ну, різні категорії, є досить проблемні категорії. І ваша задача, і не просто ваша, але всі, хто тут, служити цим людям. Тому як вам це вдається? Виконувати служіння людям, особливо проблемним людям, в ролі пастора?
Ну, перше питання було, чи легко служити людям. Я скажу, що і так, і ні. Легко, тому що, тому що ти розумієш, що це Божа справа, що це Божа праця, і ти її звершуєш з радістю, тому що ти робиш її як для Бога, так як написано в Біблії. З іншого боку, з людьми працювати нелегко, і це вже ви в запитанні це підмітили, тому що люди різні є, є люди більш покладисті, є люди більш такі, ну, дуже багато запитань, дуже багато претензій. Ось. І тому кожна людина має свій особистий індивідуальний характер, і до кожної людини потрібно мати свій підхід. Тому, звичайно, що як це вдається, ну, скажу відверто, що не завжди вдається всім е, служити так, як хотілося б, але в цьому допомагає Бог. Ти молишся, особливо бувають такі люди, про яких ти конкретно промолюєш, і Господь допомагає якось цим людям, ну, служити, мати до них любов. Я скажу ще одну таку річ. Коли ти любиш людей, то і служити набагато легше, ніж коли ти до них маєш якісь інші почуття або емоції.
Дуже дякую. Отже, як ви чуєте, церква – це місце, де служать. І наступне моє питання. А які люди можуть відвідувати це приміщення? І взагалі, звідки ці люди? От приявні, ті, хто вже відвідують, тим, кому служать і які служать. Що це за люди? Де вони взялись?
Дякую за запитання, дуже хороше. Е, значить, саме слово церква, церква – це еклезія, тобто грецькою, і означає збір людей. Що це за люди? Це люди, які, саме слово передбачає, що це покликані люди. Покликані. Тобто ті, які покликані Господом до того, щоб служити Богу. Але хто може прийти в це приміщення? Та будь-хто. Церква, вона відкрита для всіх. І відмінність християнської церкви, а це приміщення, це є християнська церква, це є євангельська церква протестантського спрямування. Ми відносимось, наша офіційна назва – це Українська церква християн віри Євангельської. Ми відносимось до цієї церкви, ну, в цілому. От наша помісна громада. Тому відмінність церкви від інших організацій релігійного чи якогось іншого спрямування, це відкритість. Церква є відкритою і відвідувати можуть всі бажаючі. Більше того, навіть існує повеління Ісуса Христа, якому ми служимо, ідіть і е, запросіть. Тобто ми запрошуємо всіх е, приходити. Але, звичайно, як і будь-яка церква, наша помісна церква має кістяк. Е, у нашій церкві є фіксоване членство, тобто люди, які відвідують нашу церкву, е, вони є, е, які регулярно відвідують, вони є членами нашої церкви. Е, стати членом церкви можна різними способами. Ну, один із найтаких поширеніших – це коли людина вступає в заповіт з Господом, виконуючи заповідь Господню через святе водне хрещення, вона приєднується до церкви. Або буває так, що людина десь там по місцю проживання проживає в своїй місцевості, і потім вона переїжджає, і вона бере відповідну довідку з церкви помісної, що її церква відпускає, і тоді вона стає. Ну, це, скажімо так, якщо говорити про людей, які регулярно відвідують, тобто членство церкви. Але е, також можна, і в нас є люди, які регулярно відвідують довший час, але вони не є членами церкви, просто приходять як слухачі, як прихожани, і їм подобається, вони приходять, і ми таким людям теж раді. Тобто різні люди можуть відвідувати церкву, тому що церква, вона служить для потреб людей, в першу чергу духовних потреб. І тому люди приходять, щоб почути, чомусь навчитися, щоб помолитися разом. В цьому є місія церкви.
Дуже дякую. Як на мене, це була дуже розгорнута відповідь. Як ви бачите, дорогі наші глядачі, що церква – це серйозна структура, де все налаштовано, де все гарно працює, де є багато людей, різних людей, і вони приходять тут для того, щоб виконувати певну місію. І в першу чергу їхня місія заключається в тому, щоб служити іншим. Наступне питання буде досить практичне питання. Ну добре, якщо людина сюди приходить, по-перше, коли можна сюди потрапити? Коли відбувається богослужіння? І коли людина сюди, скажімо, перше, друге зайде, чи існують якісь особливі правила поведінки, яких вона повинна дотримуватись?
Угу.
Ну, насамперед, у нас е, є центральне богослужіння, недільне богослужіння, це на десяту годину ранку. Воно триває в межах близько двох годин, плюс-мінус. Ось. І також є вечірнє служіння на шосту годину вечора. Як правило, це служіння вивчення Біблії, хоча інколи бувають і інші служіння, про це додатково оголошується. Ну, а в зв'язку зараз з війною ми маємо щовечора, в літній час на восьму годину вечора, в зимовий час ми робимо на сьому годину вечора, тому що це пов'язано із погодою, із, ну, як там, от, наприклад, темніє, зараз літо, трошки люди завантажені, роботи, городи, тому ми робимо на восьму годину, але день довгий, тому це дозволяє. Годину – це молитовне служіння. Тому, звичайно, що прийти можна на богослужіння щодня. Просто, якщо це на тижні, то це вечірній час, якщо це неділя, то це ранковий час і вечірній також є. Які особливі правила поведінки? В принципі, звичайно, служіння – це служіння культурних людей, це служіння людей, які прийшли послухати, тому людина займає своє місце і слухає спів, слухає проповідь. Коли люди всі піднімаються на молитву, також, ну, людина, навіть яка вперше прийшла, вона піднімається на ноги, ось, і спостерігає за тим, що відбувається. Або молиться, якщо в неї є таке натхнення, бо, як правило, ми до цього заохочуємо. Що заборонено, це коли людина порушує, наприклад, починає вигукувати, кричати, перебивати, вести себе неадекватно. Ну, інколи буває, бувають такі відвідувачі в стані алкогольного чи якогось іншого сп'яніння. Звичайно, є служба порядку, яка таких людей старається поставити на місце. Але всі адекватні культурні люди можуть прийти, сісти, зайняти своє місце. Зал є великий. І просто слухати. Ось що від людей. Ну, вести себе адекватно. Це така практична відповідь на ваше запитання.
Дуже дякуємо. Наступне питання, воно буде ще делікатніше. Всім відомо, що коли люди приходять в храм, то в храмі є скринька і в храмі збирають гроші. Так ось моє питання, а як в цій ситуації, ось коли люди приходять до дому молитви, чи існує тут така традиція і кого вона стосується?
Звичайно, що ця традиція існує, тому що церква, будь-яка церква, незалежно від конфесійної приналежності, церква живе за пожертвування. Тому є різні потреби церковні, навіть комунальні, ті самі, які зараз є дуже-дуже немалі. Плюс інші потреби – це і допомога нужденним, в тому числі членам церкви, які хворіють або якісь інші мають потреби.
Ось, тому, звичайно, для цього потрібні певні кошти. І е, оскільки церква – це не є організація, ну, скажімо, яка, в якій люди там під примусом, а це добровільний збір людей, навіть члени церкви, членство – це теж добровільний збір людей, добровільне членство. Тому, як правило, люди розуміють, що це є і відповідальність самих членів церкви або самих прихожан. Тому є в нас так само і збір пожертвувань, є і скринька, хтось, можливо, не зміг пожертвувати, коли проходить там така корзинка, із, куди кладуть фінанси, то вони кладуть, можливо, і в інше, там є спеціальна така тумбочка, куди ложать, ну, чи такий, от, як тумб такий. Ось. Тому, в принципі, це добровільно. Хтось має можливість, жертвує. Якщо людина прийшла вперше і не має таких можливостей, то ніхто її не примушує жертвувати. Це добровільно. Ось, якщо є розположення серця. Ми навчаємо людей, що це є частина служіння, що це можливість послужити Богу нашими фінансами, не лише молитвами, не лише там іншими, скажімо, видами діяльності, але фінансами ми теж служимо Богу. Тому, як правило, в нас люди охоче жертвують, охоче дають, але тут уже по можливості. Якщо буває таке, що нема фінансів, то ніхто не заставляє, ніхто не примушує. Так що це дуже-дуже, дуже все добровільно і все демократично, я б так сказав би.
Дякую. Дякуємо за таку щиру відповідь. Ще таке питання. Як відомо, в церкву приходить багато різних людей, приходять цілими сім'ями. Ну, за дорослих більш-менш зрозуміло. Це зрілі, свідомі люди, вони розуміють, чому вони сюди приходять і що вони тут роблять. А от діти. Що роблять діти? Чи взагалі їм тут цікаво?
Ну, дивлячись, якого віку діти. Якщо це маленькі діти, ну, у нас, скажімо так, є недільна школа. Літом вона на канікулах, але з вересня по травень включно різні вікові категорії дітей навчаються під час богослужіння. Ну, там є якась певна частина, коли вони є в служінні, а далі їх відпускаємо, благословляємо, за них молимося, там вчителі працюють. Якщо це дуже маленькі дітки, то в нас є спеціальна кімната для батьків із малесенькими дітками, де батьки можуть слухати богослужіння, ну, а дітки там гратися. От, це Дитяча кімната, так ми називаємо. Ну, влітку, звичайно, трошечки простіше, тому що тепла погода, в нас напроти є дому молитви дитячий майданчик. Буває так, що дітки, якщо це дуже маленькі дітки, хочуть вийти або після служіння, чи перед служінням вони можуть там піти погуляти, є парк. Але коли батьки приходять і хочуть щось почути, то вони можуть, ну, з дуже маленькими дітками. А ми розуміємо, що діти, вони, вони не передбачувані, особливо якщо це малесенькі дітки. Тому наші члени церкви, вони так терпляче й толерантно відносяться, навіть якщо десь дитинка і заплаче, і, і батькам буває незручно, треба вийти. Але ми також звертаємось і до батьків, і хочемо, щоб і вони з розумінням ставилися, що коли їхня дитинка порушує, вже дуже так злісно порушує, то краще зайти в дитячу кімнатку і там вже бути з дитиною. Ну, або навіть якщо там дитинки є якась потреба, то вийти, можливо, заспокоїти, а далі знов зайти тихенько і зайняти місце і продовжувати слухати проповідь або спів.
Добре, дякуємо. З дітьми, думаю, зрозуміло. От як ви почули, що тут є недільна школа, є вчителі, вони працюють з дітьми. Ну, а от молоде покоління. Ми ж розуміємо, що молодь – це особлива категорія, їм потрібно щось, ну, щось нестандартне, якийсь драйв, якісь розваги, якісь веселощі, а інакше вони, ну, не всидять на такому, скажімо, стандартному богослужінні, де співають, моляться, Біблію читають. Все ж таки, що церква може запропонувати для молоді? І як тут, чим займається тут молодь?
Ні, ну, молодь також служить, і є навіть молодіжні служіння. От, молодь це і веде спів, молодь приймає участь чи бере участь навіть і літературна частина, інколи молоді проповідники, це можуть бути і навіть і підлітки або молодь. Це в загальному служінні. Тобто, ну, з молоддю тут зрозуміло, коли це недільне загальне служіння, вони на правах, скажімо, як і всі інші громадяни слухають. Але крім того, в нас є, по-перше, в нас по вівторках ввечері в молито-, в молодіжній кімнаті проходять спеціальні молодіжні богослужіння. Ну, я так назвав богослужіння. Як правило, вони там різного формату. Це бувають і спілкування, там буває з кавою, з чаєм, це е, інтерв'ю, там якусь тему цікаву розглядають. Тобто, в принципі, для молоді там проходить, як ви сказали, певний драйв. І, і в нас немало молоді, навіть ті, які не завжди відвідують церкву, але на молодіжки приходять. Крім того, в нас для таких підлітків, ну теж, як правило, це в такий навчальний час, Є клуби різні по суботах. От, ну, якщо більш є в цьому зацікавленість, то це вже додаткова інформація. Але в нас є відповідальні люди, проходять спеціальні за спеціальними програмами такі заходи. Ми робимо також влітку, як правило, це тижневий табір дитячий, а пізніше там можуть бути одноденні табори, або якщо це літній час, або клуби, які вже, якщо вже це в такий осінньо-зимово-весняний період. Тому насправді для молоді в нас є багато таких різних заходів, крім е, центрального богослужіння.
Дякую. І, мабуть, логічно буде запитати ще за людей старшого покоління. Чи церква організовує щось особливе, якісь події для людей похилого віку?
Е, час від часу теж проходять, е, звичайно, рідше, ніж для молоді чи для дітей, але ми інколи проводимо спеціальні такі заходи, бо в нас є старші люди, є пенсіонери, і ми для них проводимо такі, чи буває різдвяна якась, чи буває там пасхальна якась така, такі заходи, коли ми збираємо цих людей, коли ми маємо спеціальну молитву за них, спеціальне спілкування для них організовуємо, якусь програму, служимо їм, обід якийсь такий, ну, така частина гостинності, от, свідоцтва цих людей. Тобто, знаєте, для старших людей тут важливо не тільки коли вони слухають, а в нас є старші самотні, яким хочеться виговоритися. І тому, коли вони приходять, то ми їм, ну, знову ж таки, не завжди, але час від часу робимо щось, щоб навіть почути їх. Звичайно, тут <laughs> і обмежуємо, бо дехто буде годити, хоче говорити годинами, ну, є певний там ліміт, але проводимо. Для старших теж проводимо і, і стараємося якось їх задіювати, залучати і, і служити їм. Бо ми розуміємо, що колись і ми будемо старші, і дуже приємно, і Біблія нас до цього заохочує, щоб ми поважали старших, любили старших і служили для старших.
Дуже дякую, пасторе, за ваші відповіді. Ми завершуємо нашу розмову. Це було невеличке, але досить об'ємне, я сказав би, знайомство із церквою Надія. Тому, дорогі друзі, якщо раптом ви проходите повз цього приміщення і у вас виникла думка зайти і подивитись, познайомитись ближче з людьми, які приходять сюди служити Богу, приходять поспілкуватись, приходять із своїми проблемами, то ми раді вашій присутності.
І, як ви почули, двері церкви відкриті для всіх. Нічого особливого, ніяких особливих правил тут не існує. Ви можете вільно заходити і бути учасником того, що відбувається у церкві Надія. Тому
Якихось таємних церемоній теж немає.
абсолютно, абсолютно, абсолютно. Ми відкриті, ми, до речі, ми транслюємо наші богослужіння в ефірі, а також тут відбувається багато інших дуже цікавих неформальних речей, подій. І ми завжди інформуємо, коли це відбувається, і завжди раді вас бачити. Тому зичимо усім вам Божого миру, Божого захисту, особливо у цей непростий час війни, який ми разом переживаємо з вами. Ми віримо, що прийде той день, коли ми будемо дякувати Богу за ту перемогу, яку Він дасть для нас. Але сьогодні боротьба продовжується. Ми продовжуємо молитися за нашу країну. До речі, кожного вечора Церква Надія збирається на годинне молитовне служіння. Ми розуміємо, що це наша місія. І раптом ви будете проходити повз молитовного будинку о восьмій годині. Ви можете зайти і помолитися разом з нами за країну, в якій ми живемо і яку ми любимо, і за яку ми переживаємо. Тому Божого вам благословення, дякуємо, що ви були з нами, і нехай Господь береже усіх вас.